Алло, па, привет. Я тебя не разбудила?
Неймовірно чисті, бумага, кожен туалет, він практично через кожні десять-двадцять метрів стоїть туалет в Харкові.
Угу.
І вони всі чистенькі, бумажки, полотенця, все є, все абсолютно.
Ну, це так мер, навірно, заботиться, да?
Ну, і мер, мабуть, теж, в частності.
Ну, я думаю, що це е, діло рук мера.
Може так. Я хочу тобі ро- зробити екскурсію до туалету. Уяви.
<laughs>
Уяви собі. Тут тебе привів. Пішли. Пішли.
Да, оце так буде зараз екскурсія у нас.
Бачиш?
Це туалет в Харкові.
Да, отакі туалети маємо.
Угу.
Бачиш?
Це в Харкові такий туалет. З акваріумом.
А тут ще е, співають пташки.
Да?
До речі, да?
Ну, їх нема, просто співають, да?
Чуєш? Співають.
Нет.
Послухай.
Такий красивий туалет, подивіться. Точно пташечки співають. Дуже красиво. Дуже красиво. Любуємося вашим туалетиком.
Да.
Да.
Это и ваш.
Я з Києва, у нас такого, здається, нема.
А, вы приехали в гости.
Да, да.
<laughs> Понятно.
Подружка пригласила до Харкова.
Да, у нас вот э, в этом самом, в саду Шевченко такой, только там меньше.
Да? Ну, щоб в туалеті був ка- е, акваріум з такими рибами.
Не, ну это единственное.
Це перший раз я таке бачу, да.
Единственное.
М.
Ларунчик, ти все зняла. Ти показала вообще, що у нас в кожному туалеті є туалетна бумага. У нас в кожному туалеті є салфеточки. Подивіться ці туалети. Чуєш, пташки співають?
Покажи, Іра, покажи. Угу.
Чуєш? Іди сюди.
Да, покажи нам все.
А ось покажу вам киянам, які в Харкові туалети. Дивись. І пташки. Бачиш, тут співають пташки.
Угу.
Ну.
Атмосфера просто чудова. І це туалет.
Чуєш?
Да.
До речі, бумага в кожній кабіночці.
Угу. Угу.
В кожній, в кожній.
Угу. І чистенько.
Все чистенько, все-все.
І жіночка, які, яка прибирає, теж така акуратненька, миленька.
Це Харків.
Да.
Ну що, Ларунчик, іди стань, покажись.
Угу.
Ось у нас зеркало. Фу, ну що?
Шикарно, шикарна екскурсія.
Де б ми знялись в туалеті.
Да. В туалеті. <laughs>